Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Бажаємо вам в новому році миру, любові та злагоди. Ми обов'язково переможемо, адже наша Україна незламна та сильна. З Новим роком, а в ефірі 3004 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 460 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 20, 11, 27, 31, 23. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7936 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 57, 38, 50, 23, 44, 47, 76, 34, 19, 31, 51, 9, 12, 59, 5, 52, 63, 54, 65. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6789 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
5, 0, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 0, 4. Бережіть себе, все буде Україна!